Скажіть, будь ласка, чи подобається вам пам'ятник?
Ні, пам'ятник непоганий, але чого він на англійському чи на якому написаний, хоч би на українському.
А на вашу думку, що він символізує? Що він означає?
Ну, Біла Церква — гарне місто. Найкраще місто на землі.
Нам подобається, коли животні вмирають, Понимаєте?
В Україні, да. Біла церква.
Зачем ті пам'ятники, якщо люди плачуть, дивляться, ходять, як вбивають животних? Зачем ті пам'ятники?
Церковь класс называется.
Тобто вам подобається?
Некоторые говорят другое, но там на самом деле вот. Значит, Белая Церковь — это что? Хороший город.
Символізує місто, місто добра, Біла Церква — місто добра.
Чи доречно він вам подобається?
Ну, звичайно, подобається, коли в місті роблять якісь зміни на краще, коли облагоражують, як зробили цей будинок. Чи в даний момент це є цілесообразно? Це, мабуть, для цього у нас є мер, який вирішує ці питання. Можливо, ці кошти треба було потратити на ремонт доріг чи інші, але для цього ми обирали, тому хай вирішують люди, які кожен має займатися своєю справою.
Дякую.
Да, мне очень нравится.
А на вашу думку, що він символізує?
Я думаю, это лайк из Фейсбука, он мне напоминает.
Це доречно ставить?
Да, я думаю, я знаю, что не только в нашем городе, еще в других городах там есть где-то, я слышал.
Белая Церковь хорошая, город красивый, привлекательный, так что.
Дякую.
Ну, по крайней мере, обозначен центр Белой Церкви.
А якщо він символізує, що він означає, на вашу думку? На що він схожий?
Ну, он означает то, что Белая Церковь — хороший город.
Дякую.
Не.
Чому?
Вот этот вот?
Так.
А украинские где буквы? Почему английскими буквами посреди города? Дебилизм? Дебилизм.
Знаю, якось безразлично до нього відношусь.
Встановили пам'ятник перед виборами. Чи подобається він вам?
Ні.
А що, на вашу думку, він символізує? На що він схожий?
На партію регіону.
Дякую.
Нормально. Ну, символ единства, наверное, я так поняла. Всего хорошего, ну, как одна семья мы должны быть. Ну, конечно, с Божьей помощью.
Ну, а чого ж поганого в цьому? Дуже добре.
А що він символізує, на вашу думку?
Та я його ще так не роздивлявся, щоб так сказати точно, що він символізує. Ну, знаю, Біла церква назва, а що там за. Я не знаю.
А кому памятник? Я за то, чтобы памятники устанавливали, но чтобы не разрушали.
Подобається вже, хай буде хоч таке. Там красиво зробили ото.
Одна бригада. А подивіться, ось що зроблено. Уже це ж гроші наші. Це наші, не чужі гроші. І одно дивіться, як воно спаскужено там. І нема кому далі доробити, це ж воно ще буде випадати, полопане вже воно. Тут його треба було доробити, он там, як зробили люди. А вони спешка, оце він привичка комуністична. Вони привикли халтурити. Йому плювати на ці гроші, бо якби він свої викинув, тоді б він задумався. А так він чому плювати на все. Так оце, покуда в нас не одійде ця чума комуністична, ми жити не будемо. Треба її строго наказувати, строго, це що прийшов, хтось провірив, хто гроші викинув і чиї гроші, і як спаскужено.
Пам'ятник? Ну, не дуже.
А на вашу думку, що він символізує? На що він схожий?
Я вже не можу сказати, на що він схожий, але хотілося, щоб краще.
Так, подобається.
А на вашу думку, що він символізує? На що він схожий?
Я знаю. На хрест таке щось наподобі вверх. Не знаю, де що відповісти.
Дякую.
Ну, дуже гарно, дуже гарно зробили.
Но что-то напоминает, интересно.
Спасибо.
Да.
А що він символізує?
Ну, Білу церкву нашу. Хороше місто. Да, що все у нас хорошо.
Памятник?
Так.
Он наоборот поставлен.
<laughs> А на вашу думку, що він символізує? Що він має символізувати?
А? Ну что, Белая Церковь классный город, только буквы надо было наоборот. Потому что если с той стороны ехать, то наоборот, а если с этой, то не видно.
Якщо чесно, то ні.
А що він нагадує, на вашу думку?
Лайк. Аж занадто багато інтернету в нашому житті.
Ви що смієтесь? Це хіба пам'ятник? Це уродець.
А на що він схожий, на вашу думку?
На бездарність тої людини, яка це поставила.
Та ні, похожий на цю фігу.
Дякую.
Да, подобається.
А що він символізує, на вашу думку?
Що все буде круто, все буде класно. Лайк Білій церкві.